Офіційне працевлаштування, стабільна зарплатня, соціальний захист, кар'єрний зріст – все це пропонують Чопський та Мукачівський прикордонні загони тим, хто обирає службу за контрактом.
Люди від 18 до 24 років пропонується контракт терміном 1 рік. Також терміном 1 рік пропонується людям за фахом фельдшер та за фахом психологічної освіти. Віком від 18 до 60 років пропонується термін підписання контракта 3 роки. При цьому хочу зазначити, що перші 12 місяців людина виконує завдання саме безпосередньо в межах Закарпатської області.
У Чопському прикордонному загоні розповідають, вакансій нині вистачає.
Безпілотних літательних апаратів, оператори, фельдшери, інструктори, фельдшера, інспектора прикордонної служби, кухарі, інженера, багато спеціальностей, і на кожній ділянці у нас функціонує как би, підрозділи, які, ну, не секрет, вони розташовані вдоль лінії державного кордону. Під час підписання першого контракту людина має змогу отримати ще підйомну допомогу в розмірі місячного грошового забезпечення.
Схожі умови пропонують і в Мукачівському прикордонному загоні. Тут наголошують, контрактна служба – це шанс долучитися до оборони держави з чітким розумінням своїх обов'язків, графіка і перспектив. Прикордонники кажуть, зараз у лавах служать і ті, хто до цього мав цивільну професію. Після базової підготовки всі проходять навчання за сучасними стандартами.
Кожен, хто у нас приймається на військову службу за контрактом, зразу проходить навчання за даною спеціальністю. І для інформації, що це не секрет, у нас більшість, ну, майже 80% людей, яких ми приймаємо на військову службу за контрактом, проходять навчання не в межах України.
Посади тут теж різні. Зокрема, зараз шукають інспекторів прикордонного контролю, водіїв. Окремо розповіли військові і про контракт для молоді.
Досить таке серйозне фінансове забезпечення цих хлопців, які хочуть піти служити саме в бойові підрозділи. Коротко, це 200 тисяч при підписанні контракту, 300 тисяч після проходження навчання і ще 500 тисяч після завершення служби протягом року. Особливість також цього контракту, що також він добровільний, можна обрати посаду. Зараз дається всім можливість обрати саме місце і посаду, а не чекати, коли припече або бути прийнятим в якісь інші підрозділи або сили оборони України.
Записатися на співбесіду можна безпосередньо у військовій частині або через офіційний сайт Держприкордонслужби.